Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми продовжуємо тему дитячих маніпуляцій, а більш розгорнуто поговоримо про те, як їх розпізнати, що з цим робити і як а, відрізнити їх від щирих емоцій. Допоможе нам в цьому, знову ж таки, наша гостя, психологиня Яна Прохоренко. Пані, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте ми почнемо так, для того, щоб було більш зрозуміло нашим телеглядачам, що таке дитяча маніпуляція. Нагадаємо знову ж таки.
Так, я думаю, всі ми були свідком тих ситуацій, коли діти е, плакали, кричали і говорили, да, там, якщо ти мені це не купиш, я піду, або я перестану дихати, або я все розповім бабусі. Це все якраз є прояв маніпулятивної поведінки. Тобто маніпуляція – це спосіб дитини досягти бажаного, але не через пряме прохання, а через вплив на дорослого, через емоцію провини, жалості, страху е, і інших емоційних станів.
Чи означає це, що дитина, ну, скажімо так, погана, так, або там невихована?
Угу. Абсолютно ні. Тобто це не про характер дитини, не про її особистісні якості, це більше про її способи досягати того, що вона хоче. Тобто маніпуляція – це такий досвід, який раніше, можливо, випадково, да, закріпився, бо частіше це буває випадково, неусвідомлено закріплюється, і в якийсь момент там дитина зрозуміла, що ага, я там поплакала, покричала, потопала ногами, мені дали після цього шоколадку, значить, ця схема працює і можна це повторювати. Тому це не про характер дитини, це про її спосіб, да, інструмент досягати бажаного.
Звідки беруться ось ці маніпуляції?
Кожна маніпуляція, вона має під собою певну причину. І ось тут дорослі мають теж на це, да, звертати увагу, що може бути причиною. Ну, можемо виділити декілька причин. Перше – це брак уваги або потреба, потреба дитини в контакті. Тобто, якщо дитині мало уваги від батьків, вона буде робити все завгодно, щоб тільки досягти цю увагу від батьків. Да, там і топати, і кричати, і істерики влаштовувати. Другий момент – це може бути непослідовність батьків. Тобто, якщо батьки сьогодні забороняють, завтра дитині щось дозволяють, відповідно, це буде дитину заплутувати, і вона буде шукати шляхи обійти ці заборони, порушити ці правила, щоб все одно досягти свого бажаного. Далі наступний момент – це коли дитина не може проговорити, що вона хоче. Тобто, якщо, наприклад, в сім'ї батьки, да, теж власним прикладом показують, як вони там маніпулюють або шантажують один одного, або да, інших там людей, або так само дітей, то діти будуть цю поведінку приймати на себе і, відповідно, поводити себе так само. Тому основні причини, я думаю, це от брак уваги, да, тобто коли не вистачає контакту з батьками. Другий момент – це неможливість проговорити про свою потребу, що, що я хочу насправді. Наступний момент – це Як ми говорили про непослідовність батьків, коли немає правил. От, тому я думаю, це основні причини якраз маніпулятивної поведінки.
Так, а як відрізнити і розпізнати, що це, ну, не маніпуляція, або це маніпуляція, а там не щирі е, якісь емоції?
Угу. Угу. По-перше, хочу трошки зупинитись, що в кожному віці в нас в дітей є якби різні форми маніпуляції. Якщо ми говоримо про молодші, про, про дітей, це два-чотири роки, то дуже часто вони маніпулюють тим, що там, якщо ти мені це не купиш, там я перестану дихати, або там, якщо ти це не купиш, там я нікуди не піду. Далі, якщо це від чотирьох до семи років, це діти можуть говорити, що я все розкажу бабусі, там я пожаліюсь на тебе, ти погана мама, ти поганий тато. Якщо беремо далі, да, десь від восьми до дванадцяти років, тут уже діти починають виходити на рівень того, щоб викликати у батьків почуття провини, сорому десь, можуть починати брехати, уникати уникнення певних, да, правил, обов'язків в сім'ї. Ну і більш старші, да, підлітки вже, то вони теж можуть шантажувати батьків, ігнорувати, не виконувати обіцянки, це можуть бути певні бойкоти там, і так далі. Як відрізнити маніпуляцію? Да? Тобто, якщо ви вже помічаєте в дитини такі прояви, такі певні, да, вирази, і основне помічаєте тиск на себе, що ви відчуваєте певну провину, жалість, страх, це вже перші сигнали того, що дитина маніпулює, і вона, да, хоче досягти свого, от таким чином викликавши у вас певну емоцію. Е, наступний момент – це коли емоційна нестиковка відбувається. Тобто там дитина або підліток, да, можуть відчувати певні емоції, там, точніше не емоції, а прояв, там, плакати чи там, говорити щось, але в той момент емоційної реакції немає. Це може свідчити про те, що, да, дитина десь грає певну роль.
Так.
Далі повторюваний сценарій. Тобто, якщо маніпулятивна поведінка проявляється регулярно в одних і тих же ситуаціях, там, чи в магазині, чи коли там дитині щось заборонили, чи коли говорять про певні правила, да, там, по поводження з гаджетами, інформаційної гігієни і так далі, це вже і теж маніпуляція, тобто, да, дитина до цього звикла, навчилася це робити, і вона це робить вже регулярно. Ось, тому основне – це повторюваність, нестиковка емоцій і тиск на батьків.
Так, а що з цим всім робити? І найголовніше, як реагувати батькам?
Ця тема дуже актуальна. Багато працюю з батьками, з дітьми, тому бачу, що батькам це завжди цікаво і актуально в різному віці. Перше, що я завжди кажу, це бути спокійними при будь-яких умовах і не вестись на маніпуляції. Тобто, якщо ви розумієте, що це дійсно маніпуляція, да, і те, що ми вище озвучили, дійсно у вас присутнє, не ведіться на це. Просто спокійно скажіть дитині, що так, я тебе чую, я тебе розумію, ти маєш право там, да, злитися, ображатися, але свого рішення я, е, ну, там, свого рішення я не можу змінити, да, бо це там є певне правило чи певна домовленість між нами. Тобто ви тут і коректно, спокійно проговорюєте про ваш стан і легалізуєте емоції дитини, да, тобто ти маєш право там кричати, ти маєш право злитися, от, але ми далі проговорюємо, да, що своє рішення я не зміню, тобто Знову ж таки, показуємо свій кордон, певне, да, от що у нас є домовленість, правило. І далі, якщо дитина вже, да, проявляється там в поведінці, наприклад, починає там кричати, кидати там речі, битися, да, там, чи ображати тварин, чи батьків, бо теж таке часто помічаю, ми маємо проговорити, що да, ти можеш злитися, але це не означає, що ти можеш мене бити або там ображати кота, собаку, чи там кидати в когось речі. Ти можеш це проявити іншим чином. І тут наша задача, як дорослих, да, показати дитині, що це може бути. Тобто переключити її на щось, і е, найголовніше – це сформувати довірливі стосунки і виводити дитину на діалог. Тобто, якщо це маленькі діти, ми їм, да, віддзеркалюємо. Там, я бачу, ти злишся, ти топаєш ногами, ти там, да, кулачками махаєш. Це означає, що да, ти злишся, бо я тобі там не дав планшет чи там не купив іграшку. Але ми можемо це зробити пізніше, або там іншим разом, або в тебе є там інші іграшки, да, і дитину на щось переключити, що можна, чи можна це замінити. Якщо ви бачите, що дитині дійсно не вистачає уваги, контакту, ви можете дати їй цей контакт. Тобто більше часу проводити разом з дитиною. Саме маю на увазі якісно проводити час. Це спільні ігри, обійми, там разом щось приготувати, зробити, там, зліпити, да, своїми руками щось створити. Діти це дуже обожнюють, і вони будуть відчувати, що от у них цей, ця потреба, вона буде в них закрита. І відповідно тоді вже в них не буде потреби в, в, в цій маніпуляції.
В маніпуляціях.
Так, якщо беремо дорослих дітей, вже більше там починають з дев'яти років, там підлітки, то тут уже краще проговорювати. Ви можете теж таким чином сформулювати, наприклад, там, е, ну, наприклад, там, коли ти так робиш, да, там маніпулюєш, чи там кричиш на мене, чи мене в чомусь звинувачуєш, чи говориш, там, який я поганий там, батько, мати, е, мені це, да, там, неприємно, я відчуваю тиск на себе, чи могли б ми з тобою поговорити про це щиро, щоб ти і я, ми були відкриті. Тобто, щоб ти мені чесно, да, сказала чи сказав, що ти хочеш насправді, і тоді вже я тебе почую, ми, да, разом спробуємо знайти, да, вирішення цієї ситуації. Тобто викликати підлітка на діалог, бути з ними щирими, спокійними і е, намагатись, да, дитину почути, зрозуміти і показати, що дитина для вас важлива. Бо коли, да, діти відчувають себе цінними, важливими, у них тоді просто немає потреби маніпулювати батьками.
Але якщо е, не виходить справитись самостійно, коли е, необхідно звертатись до спеціаліста, і чи можна в такому ранньому віці з дітьми вже, ну, приводити їх там на прийом до психолога?
Так, звичайно, тут, знаєте, певних обмежень немає, можна в будь-якому віці, якщо батьки відчувають певні складнощі, труднощі в тому, щоб домовлятись з дитиною, говорити з дитиною, завжди можна звернутися до психолога, де ви можете, де ми розглядаємо способи комунікації, де ми вчимося чути один одного, розуміти один одного, використовувати, да, я-повідомлення, де ми говоримо про свої емоції, про свої почуття, про те, Що ми б хотіли б в цій ситуації? І коли ми вже чуємо один одного, коли дві сторони, там, да, дитина, підліток і дорослий чують, тоді вже будь-яка ситуація конфліктна, да, там, чи маніпулятивна ситуація, вона буде вирішена. Тому, якщо ви вже відчуваєте, що вам дуже важко справлятись, якщо дитина вас не слухає, або якщо не йде на контакт, можете звернутися до психолога, тому що, можливо, за цією маніпулятивною поведінкою стоїть щось глибше. Це, можливо, там, да, замкнутість, закритість, коли дитина не може висловлювати свої емоції, думки. Так само, якщо батькам важко, якщо вони до цього не звикли, то я розумію теж і батьків деяких, які теж, да, в ситуації там стресу, хвилювання, закриваються в собі, більше уходять в роботу, в певну кар'єру, діяльність, і в них не вистачає часу на дитину. Тому тут важливо, да, тобто пам'ятати, що тут робота двох сторін, тобто має бути, да, така системна робота. Тому якщо є труднощі, варто звернутися, і спеціаліст так допоможе, да, знайти ці способи.
До спеціаліста. Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Яно, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я вам щиро дякую за ці поради для наших телеглядачів і за цю розмову. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і ми продовжили тему дитячих маніпуляцій. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.